Літо у розпалі, і чернігівці рятуються від спеки як можуть. Хтось насолоджується прохолодою під кондиціонером вдома, а хтось відпочиває на пляжі, а хтось обирає активний відпочинок, наприклад, сапсерфінг.
Це спортивний вид відпочинку, але він поєднаний з релаксуючим видом. Тобто ви можете як і покататися на сапі, погребсти, так і просто покайфувати, полежати на ньому. Сап – це така дошка, яка надувається, і ви просто пливете на ньому. Вона тверда, вона устойчива. В комплекті йде сап, весло і гермомішок. Ми даємо кожній людині на сплав. Аби не хвилюватися, є ще жилети, бо є люди, які завжди питають: а якщо я не вмію плавати, що робити мені? Не бійтеся, не втонете, це все <laughs> нормально, це все природньо, бо кожна людина якісь є переживання і немає значення, вмієш ти плавати чи ні. Є жилети, є сап, є гермомішок, тобто це не ти в воді плаваєш біля сапу, це ти плаваєш на сапі, на дошці.
Сапсерфінг підходить для людей будь-якого віку, оскільки немає вікових обмежень.
У нас багато є experience у, що і діти маленькі плавають, у нас є жилети для цього, і дорослі, тобто віком, не знаю, від 0 до 60 точно. Тому навіть бабусі і дідусі у нас плавали, тобто ну, цьому немає такої якоїсь заборони на вікову категорію, немає обмежень.
Сплави на сапах стали справжнім хітом серед мешканців Чернігова, завоювавши популярність ще у 2019 році. Цей вид активного відпочинку швидко здобув прихильників завдяки своїй доступності та можливості насолодитись природою, не виїжджаючи далеко за межі міста.
Ми якось почали так розуміти, що в Чернігові чогось не вистачає. Щось треба робити, аби було чим зайнятися в Чернігові. І якось так прийшли до висновку, що все-таки сапдошка, воно набуває популярності десь в Європі, в Америці. В тому році ми почали знову, бо Чернігів місто гарне, і треба показати всім, яка вона та Десна всередині. Ти бачиш природу, яка навколо нас, яку ми в місті такої, ну, не побачиш ти в місті такої природи.
Цей вид активності допомагає знизити рівень стресу, підняти настрій і загалом покращити самопочуття.
Відчуваєш просто ці емоції, цей кайф, бо ти це, по-перше, спробував, ти відчув ці емоції. Можливо, ти боявся, і ось ти це відчув, і це просто перенасичення йде емоцій.
Я вам скажу, що це реально релакс після всього там дня, особливо ввечері або ще там зранку о 5 годині. Це реально релаксує, ти відпочиваєш повністю морально, фізично, насолоджуєшся природою навкруги. Я вважаю, це дуже цікавий вид відпочинку.